Час не стоїть на місці, так само, як і наше життя. Тому пропоную п'ять хвилин роздумів над важливими питаннями у програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич. Вітаю! Хлопчик-підліток весь вечір дивився розважальні телепередачі замість того, щоб виконати домашнє завдання. На наступний ранок батько поцікавився, чи зробив син уроки. Син, зірвавшись, почав роздратовано захищатись. Образившись на увесь світ, він пішов до школи, задумавшись над питанням, чому всі і завжди на нього зляться. Ті з нас, хто пережив перехідний вік між дванадцятьма і двадцятьма роками, розуміють стан хлопчика. Нам відомо, що саме його совість, його почуття самоповаги судять його суворіше всього. Батько просто зачепив за живе, закликаючи сина рахуватися з очевидним. Образно кажучи, самооцінка знаходиться на табуретці з трьома ніжками. Перша ніжка – думка Бога про нас. Він високо цінує нас як своїх викуплених дітей. Його прощення, дбайлива участь і постійність – основа нашого життя. Хоча ця ніжка табуретки міцна, як сталь, але для молодої людини іноді це щось абсолютно абстрактне і невідчутне. Друга ніжка табуретки – думка оточуючих про нас. Мало що може сформувати нашу самооцінку більш вагомо і швидко, ніж оцінювана нас іншими людьми. Дієвість цієї підтримки в нашому житті врівноважується тим, що ми часто майже ніяк не можемо контролювати оцінку оточуючих, оскільки вони зацікавлені захистом абсолютного іміджу. Третя ніжка табуретки в значній мірі знаходиться в нас під контролем. Це пов'язано з власною оцінкою нашої здатності жити корисним, цілеспрямованим, керованим життям. Якщо ми проводимо дні і місяці в ледачому потуранні своїм слабкостям, розсіваючи енергію на легковажні гострі відчуття, то не зможемо добре про себе думати. Наша власна совість буде відкрито засуджувати нас. Однак ми дуже швидко перекладаємо провину за таке почуття засудження на інших.
Іноді, розуміючи, що церква дотримується принципів корисності і правоти, ми вважаємо її викривальною силою в нашому житті. Але несправедливо звинувачувати Бога, церкву, релігію або Біблію за докори серця. Навпаки, наші серця повинні полюбити праведні Божі шляхи. Зверніть увагу на слова, що записані в книзі патріарха Йова. «За свою справедливість тримаюся міцно, і її не пущу. Моє серце не буде ганьбити ні одного з днів моїх». Живіть щодня так, щоб вам не було соромно за прожитий день. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти продовжуєш говорити до нас. Ти звертаєшся до нашого серця. Ти закликаєш нас, щоб ми могли правильно використовувати час, і щоб цей час міг був направлений на прославлення Твого святого імені і на підтримку інших людей, які сьогодні мають потребу в нашій підтримці. Благослови нас і допоможи нам правильно розподіляти час. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Просіть у Бога мудрості жити корисним, цілеспрямованим життям у відповідності з Його волею. Уроки вірою допоможуть вам на основі Біблії належним чином сформувати вашу життєву позицію віри в живого Бога. Курс цих уроків ви можете отримати безкоштовно. Вам просто потрібно повідомити нас. Наші контакти вказано на екрані. Також чекаємо ваших молитовних прохань та обіцяємо молитися про вас. Бажаю вам Божої благодаті та підтримки. До нових зустрічей!